Дай нам, Отче святий, сили єдності віри, щоб цей шлях нелегкий ми пройшли до кінця.
Будучи в Полоцьку, святий Йосафат мав звичай іти серед ночі до церковного притвору молитися. Одного разу два молоді дворяни, яким було цікаво, пішли за святим Йосафатом. Хотіли підглянути, що він вночі робить. Сховавшись за парканом, побачили святого Йосафата, який стояв навколішках перед іконою Пречистої Діви Марії, з якої виходили промені і вкривали святого. Здавалося, наче був одягнений у сонце. Іншим разом, заглядаючи через щілину у дверях, побачили святого Йосафата, який себе дуже бичував перед іконою розп'ятого Христа, кругом якої була велика світлість. Перелякані тими чудами, вирішили віддатися на службу Господеві Богові, вступаючи до василіанського чину. Один із них незабаром став монахом-василянином.